Доброго всім дня! Приїхала з роботи, трохи зробила закупи. Ну, дивимося, що накупила. Ну, як завжди, баклажка олії, цукор. Давно не купувала цукорку з кульочками, здивувалася від ціни. Ціни жах. Крохмаль, цукрова пудра, ще раз цукрова пудра, ванілька, кориця, майонез, паста томатна, ще такий майонез для кексиків, універсальна приправа, як завжди, ще майонез, ще ваніль, сирочки, щоб заправляти зубки сирками, і ще раз кориця. І так, картопелька Белла Роса, дуже гарний сорт. Курячі стегна, буде риба фарширована. Помідорчики з пімпочками. А тут у нас і перець, і морква. Перець, до речі, вже подешевшав. Це вже класно, дивіться, який красивий. І морква також непогана. І м'ясо, свинина, як завжди. І ви тільки погляньте, яку красоту я купила. От такої лілії ще не маю. Красива. Аромат просто бомба. Всім гарного дня!